Доброго ранку, любі малята, веселі, розумні мої дошкільнята. Запрошую вас на заняття з ліплення.
другого лютого святкують останнє зимове свято – Стрітення. В народі кажуть, що на Стрітення зима з весною зустрічається. Хто з них переможе, той і господарювати буде. З давних давен у народі було заведено випікати булочки чи печиво у формі пташки, жайворонка, як символ прихода весни. Таким чином люди закликали весну і щиро вірили, що птахи на крилах приносять тепло і радість. А ви хочете, щоб весна прийшла? Тоді давайте разом зі мною виліпимо жайворонка. Приготуйте, будь ласка, пластилін, стеку і дощечку для ліплення. Беремо шматок пластиліна. Колір ви обираєте за своїм бажанням. Поділяємо на дві частини. Одна менша, інша більша. Скочуємо джгутики із цих частин. У мене вийшло два джгутика. Один довший, другий коротший. Беремо коротший джгутик. З однієї сторони робимо дзьобик, витягуємо, згинаємо і з іншої сторони прищіпуємо, робимо такий, як хвостик. Ось. Ось що в мене вийшло. Хвостик прищипнула, дзьобик зробила і ось так поставила. Тепер беремо довгий джгутик і обкручуємо нашу пташку. Ось таким чином. Ось, дивіться. Ось, обкрутили пташку. Ось що в мене вийшло. Подивіться, будь ласка. Ось так обкрутили нашу пташечку. І тепер нам треба прищипнути ось так кінчики жгутика. Ось так. Ось що у мене вийшло. Подивіться, будь ласка. Ось така пташка. Тепер беремо стеку і робимо пір'ячко. Ось так. На хвостику пір'ячко робимо. І ось тут.
На крильцях пірячко робимо. Ось така пташка у нас вийшла. З крильцями і з хвостиком. Подивіться, будь ласка. Ось з маленьких шматочків пластиліну я зробила пташці оченята. Ось така гарна пташка у нас вийшла. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення! До нових зустрічей!